Прямо зараз, коли ви слухаєте цей підкаст, змінюється планета, змінюється наші Д Н К, змінюється ваше життя, змінюється світ. Ми ще не розуміємо масштабів цих змін, але це відбувається. Я обожнюю ці теми про енергії, про вібрації. Я обожнюю слухати ченелінг, зв'язки з іншими цивілізаціями, коли вони розказують, як вони живуть, які в них правила, яке в них життя. Оце все фантазійне, казкове мене нереально захоплює. Але е, в той же час я дуже земна, е, я вдома мою поли, печу хлібчик, заробляю кошти, ам, там, заморожую продукти. <laughs> Ну, е, тобто, плотно живу матеріальне життя. І слухаю дуже багато підкастів різних людей з різних шарів <laughs> мого життя. Тобто мені подобається як абсолютно там відлетівші якісь люди, так і абсолютно земні. І вчора я послухала декілька підкастів людей, які живуть в Києві, в Україні, і розказують, як змінюється їх життя, їх ставлення до себе, до бізнесу, до стосунків. І я розумію, що як ті чарівні представники езотеричні, і як люди тверді, абсолютно заземлені, кажуть те саме. Я зрозуміла, що головне – це я, що якщо я заморена, жертвую своїми цікавостями, своїми пріоритетами, то нічого не складається ні в родині, ні в дітей, ні в бізнесі, ну, а відповідно і в світі цієї людини. І, знаєте, ну, звісно, я хочу сказати, що нам допомагають наставники, світові енергії, це все є, і я це все відчуваю, абсолютно це все працює. І якщо цього хтось не відчуває, це не означає, що цього нема. А, але я також хочу сказати, що мені здається, що нарешті міленіали, а я відношуся до цих людей, я народилася в вісімдесят п'ятому році, міленіали – це, ну, різні люди пишуть різне, але це люди, народжені там з вісімдесятого до дев'яностого, до, ну да, дев'яностого. А ось. І це люди, люди, мені таке враження, що вони вже настільки задолбалися, що сказали ні, нам не цікава ця гра, в яку нас там навчили грати наші батьки, наше суспільство, ми будемо обирати інші правила, і ми будемо рухатися по-іншому.
Ну, все ж таки хочеться сказати, що, звісно, завжди дорога молодим, молоді створюють класні проекти, тіктоки, але коли людина досвідчена, і їй сорок років, і вона вже там декілька разів вийшла замуж, народила декілька дітей, створила декілька бізнесів, і вона прокинулася, і вона зрозуміла правила цього життя, це, звісно, набагато ефективні, ефективніше, ніж людина молода, якої ще не було досвіду, і вона просто діє з чистої енергії. Ну, я так вважаю. <laughs> Ну, тобто, там, тіктокер, він може рухатися на чистій енергії, рухатися, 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 заробляти, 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 все буде класно, але коли там станеться якась, ну, наприклад, там, закриють тікток чи щось таке, він може розгубитися. А людина, яка, з якою вже ставалося це багато разів, ну, там, наприклад, у нас ставався там, коли дві тисячі восьмий рік, да, і мені здається, ще був дві тисячі вісімнадцятий жорсткий. Ну, я зараз не кажу, звісно, про ковід і велике вторгнення. Тобто ми вже багато разів був цей досвід онулення, припинення всіх дій. І тому, коли ці люди, які вже тьорті калачі, пробуджуються і кажуть: ні-ні-ні, я буду любити себе, я буду діяти з імпульса, творчість – це головне, жива енергія – це головне, це просто неймовірно приємно слухати. Тобто, знаєте, коли любов до життя, любов до себе – це свідомий вибір, це набагато цікавіше. І, знаєте, мені здається, я згадала той час, от коли ми обирали втілюватися, і хтось казав, що я хочу просто пожити в старій системі і піти. Хтось сказав, я хочу однозначно в новій, новій системі народитися. Це люди, які ще навіть не народилися, які хоч обрали народитися в новому світі. Мені здається, я і люди, які мене оточують, обрали е, побачити і той, і той світ. Ну, чесно кажучи, це для мене дуже притаманно, тому що коли я приходжу в магазин, я ніколи не обираю щось одне, я кажу, мені і те, і те, там, відріжте мені і те, і те. От зараз я там купую нові парфюми, я ніколи не купую собі повний парфюм. Я дуже рада, що з'явилася ця можливість. Ну, це дуже велика рідкість, коли я така так люблю парфюм, що прям купую цілу банку. Я хочу декілька різних, тому що мені подобається все пробувати. І сам, саме ми обрали оцей час, коли пожити там в условному совке. Ну, хоча, звісно, я не дуже пам'ятаю цих проблем, я просто пам'ятаю, що там Було, коли, <laughs> коли батько приніс додому щось, молоко, там якісь сосі, сосиски, цукерки, це було щось неймовірно смачне і, і святково. Тобто я не то, щоб я дуже сильно голодала і страждала, там, коли мені було шість років, але коли їда, їда, їжа з'явилася смачна, це було дуже велике свято, я це пам'ятаю. Ось. А, я дуже добре пам'ятаю, як одна з моїх психологів в дві тисячі вісімнадцятому році мені прийшла і сказала: ну, Маш, потрібно любити себе. І я чесно не врубилася. Я сказала, як це? Аж я не розумію, що це означає. Вона каже, ну, зрозуміти свою цінність. Я кажу, я не розумію. І це було настільки щиро. І зараз вже пройшло там сім років, і я розумію, що вона мала на увазі. Я тоді щиро не розуміла. Якщо ви ще не розумієте, що означає любити себе, це не означає робити манікюр, купити плаття, зробити зачіску, поїсти круасан, випити смачної кави в красивому місці. Це просто декор, такі просто блискавки. Так, у нас є Новий рік, <laughs> і ми всі любимо цей новорічний декор. Але найголовніше, що ми любимо в новому році, це оце відчуття нового життя. І ми кажемо, хух, ну нарешті, рік закінчився, в новому році буде все інакше. І оце відчуття казки, та? Так, так і е, любити себе – це не про манікюр. Це в кожному дні, в кожному русі обирати себе і робити те, що ти хочеш насправді. І, як виявилося, в цьому подкасті багато людей не знають, чого вони хочуть насправді, але ми про це вже говорили, ми, я зараз не буду повторятися. І робити те, що ти хочеш, і не робити те, чого ти не хочеш. Оце справжня любов до себе. І дуже багато людей можуть сказати, ну я не можу робити те, що я хочу. Да? Як мені одна жінка прям агресивно написала о том, що в мене там хворі батьки і а, там нема коштів, як я можу робити те, що я хочу, і не робити те, що я не хочу. Ну, що за кончені поради? Я там, що мені, що мені робити там з батьками?
Звісно, я тут не можу давати порад, але я можу сказати однозначно, що ця людина не єдина в світі, в кого є така проблема. І є дуже багато людей, хто цю проблему якось вирішив. Тобто всі вирішують її по-різному, але рішення завжди є. І є дівчата, у яких троє дітей, і які завжди обирають себе, і які ем, люблять життя, і кайфують життя, і люблять дітей. І вони знають, що зробити, як себе наповнити, щоб завжди радіти цьому материнству. Ну, тому що я знаю, що є дуже багато жінок, які приходять, вони сінгл з трьома дітьми, і вони кажуть, ви прикали, приколюєтесь, що значить не робити те, що я не хочу. Ну, ви взагалі знаєте, з чим там може зіткнутися батьки? Я не знаю. Але я знаю дуже багато людей, які всі ці проблеми вирішили. І це все можна вирішити. І оце є любов до себе. І все більше і більше до людей доходить це. До людей, які народилися до вісімдесятого року, звісно, також доходить, але трошечки повільніше, тому що вони дуже багато жили у цих важких нейронних зв'язках. Ну, тобто потрібно трошечки більше часу, щоб перепрошити оце ставлення до себе, до життя, до любові к собі, щоб зрозуміти це, щоб почати слухати цей тонесенький, тихесенький внутрішній голос, який каже: я дуже хочу купити сукню з декольте. А <laughs> мозок каже: яке декольте? Мені шістдесят років. А голос каже: та й навіть коли тобі було сімнадцять, ти не носила декольте, і двадцять п'ять, і тридцять ти ніколи не носила, а я так хочу. І людина може купити декольте і, можливо, навіть нікуди в нього не піде, а просто дозволити собі це плаття і носити його вдома, і, можливо, зробити фотосесію з класним стилістом, візажистом. І це може дуже круто змінити життя. І ви знаєте, є такий напрямок фототерапія, коли людина бачить себе збоку і каже: вау, це дійсно я, і я так, а, а, а чому я жила так раніше, да? Як кажуть, а, а чому, чому ти красива, а працюєш як некрасива? <laughs> А, і, і в мене таке було зі штучним інтелектом. Чесно кажучи, не дуже приємний був досвід. І, ну, звісно, він змінює обличчя, звісно, це штучний інтелект, але мене це схаменуло. Справа в тому, що він взяв моє обличчя і зробив дуже стильні зачіски, дуже стильний одяг.
І я так ніколи не виглядала, і я на цих фотках була дуже сексі. І я думаю, а чому я так не виглядала, коли мені було двадцять років? Там якась стильна біла футболка, там стильна зачіска. Ну, я була стрункою, але тоді вже я відчувала себе замореною життям. І так не відчувала. І мені стало сумно, що насправді я можу бути такою, а я не така. І, ну, в мене була рефлексія, я змінювала своє життя. Ну, я потрошечки зараз повертаюся до себе справжньої, якою я себе побачила там на штучному інтелекті. Ну, це робота із головою, із зовнішністю, постійно обирати себе потрібно. Це, знаєте, як ем, я одного разу зустрілася з дівчинкою, яка народилася зі мною в один, в один день. Я ж обожнюю нумерологію, астрологію. І вона жила, вона, ми познайомилися в Києві, ми обидві займалися бізнесом бі ту бі. Загалом схожа на мене людина, навіть зовнішньо. І ось ми потім зустрічаємося там через декілька років, вона живе в Каліфорнії, і щось мутить якісь проекти. І ну, ми говорили, що о, це так цікаво, цікаве життя. Ну, ми про це розмовляли, про свої характеристики, що у нас схожого. І ось, знаєте, <laughs> пройшло декілька років. Я також живу в Штатах, ну, не в Каліф... не в Каліфорнії, але е, <laughs> це дуже цікаво, що все ж таки, от як її душа вела, а, ну, у нас ми стрільці, це, знаєте, енергії дуже люблять простір, свободу. А в Штатах дуже сильна ілюзія свободи. <laughs> Так, то тут, звісно, є дуже великий контроль, якого, можливо, в Україні ми ніколи і не відчували. Ну, це все, знаєте, дивлячись, з якого рівня подивитися. Ось. Ось такий вийшов підкаст. Многовимірний. Хотілося поділитися цими дослідженнями. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Поставте, будь ласка, лайк під цим аудіо.